Привіт! Математика без меж бажає всім миру і добра, а ми розв'язуємо нерівність на замовлення наших слідкувачів. І перед вами ось така нерівність. Відразу запишемо область допустимих значень змінної х. Знаменник не повинен дорівнювати нулю. А потім переносимо двійку з правої частини нерівності вліво, міняємо знак на протилежний. Потім зводимо всі доданки до спільного знаменника. Спільний знаменник буде х. До першого додатковий множник х, до другого додатковий множник одиниця і до третього доданка додатковий множник х. Отже, у чисельнику маємо х квадрат додати 1, відняти 2х, у знаменнику х, і все це менше нуля. Розв'яжемо нерівність методом інтервалів. Для цього нулі функції і область визначення нанесемо на числову вісь. Область визначення у нас вже знайдена. Тепер знайдемо нулі функції. Прирівняємо чисельник до нуля. Х квадрат відняти 2х додати 1 дорівнює нулю. Це повний квадрат. Маємо х мінус 1 у квадраті дорівнює нулю. Звідси х мінус 1 дорівнює нулю і х дорівнює одиниці. Наносимо 0 і наносимо 1 на числову вісь. Точки у нас виколоті, тому що нерівність строга. Маємо три інтервали. Від мінус безмежності до нуля, від нуля до одиниці і від одиниці до плюс безмежності. <clears throat> Визначимо знак функції на кожному з інтервалів. Беремо числа із інтервалів. Ну, наприклад, з інтервала від мінус безмежності до нуля беремо число мінус 1 і підставляємо ось сюди, тільки я відразу підставляла у нас вгорі повний квадрат, тому вгорі завжди буде число додатнє, і мінус одиниця підставляю замість ікса вниз. Тобто маємо додатнє поділити на від'ємне, буде число від'ємне менше нуля. Тобто тут в інтервалі мінус. Беремо число від нуля до одиниці, це 0,5, чисельник додатній і знаменник додатній. Отже, маємо число додатнє, тобто функція тут додатня на цьому проміжку. І від одиниці до плюс безмежності беремо число 2, чисельник додатній, так, 2 тут, чисельник додатній, знаменник додатній, маємо більше нуля, теж число додатнє. Отже, нам потрібно менше нуля, тому відповідь х буде належати проміжку від мінус безмежності до нуля.
А тепер цікавий момент. Якби в умові стояло не менше 2, а менше рівне 2, тоді одиничка була б у нас зафарбована, тому що ще можна було б, щоб дорівнювало нулю, буде не виколота. І відповідь тоді запишеться таким чином. Від х належить від мінус безмежності до нуля в об'єднанні із одиницею.